Ера України. Находить ера України, о земле рідна і свята, і озираються країни, що над Європою світа. Світа, світа, бо сонце сходить, погожий обіцяє вік, і зеленіють в полі сходи, і йде межею чоловік. Він по-хазяйськи оком гляне, чи все як слід цвіте й росте. Колись поляни і древляни зорали поле це святе, його кропили рясно кров'ю, гноїли трупом, та дарма. Воно відроджене любов'ю, від нього кращого нема. І коли візьмуть в руки діти пахучий, ніби сонце, хліб, я знаю, буде він радіти, наш предок, Ант а чи Дуліб. І успокояться по всьому, кого на страшну смерть прирік, чи той кривавий 37-й, голодний 33-й рік. Після великої руїни ставати до роботи час. Європа дивиться на нас, находить ера України.